Антикорупційний курс дав можливість дізнатися, як саме наша держава йде до європейських стандартів. Було цікаво дізнатися на лекціях та слухати експертів з цих питань. Дякую за таку можливість.
Досить добре запам'яталися також зустрічі гостьові з експертами, наприклад, з Дмитром Щоголевим, який є членом Ради громадського контролю при НАБУ. Було досить цікаво його послухати, а також ми грали в антикорупційну мафію, що є цікавим досвідом.
Саме завдяки курсу ми дізналися, які є органи в Україні, що борються з корупцією, як вони взаємодіють з міжнародними органами, як міжнародні правові акти впливають на українське законодавство, та як Україна йде до Європи саме завдяки боротьбі з корупцією. Мені було дійсно цікаво та інформативно дізнатися цю нову інформацію.
Курс залишив у мене дуже позитивні враження. Він виявився не лише корисним, а й надзвичайно актуальним в сучасних реаліях. Викладачі доступно пояснювали складні теми за допомогою прикладів з реальних ситуацій та використанням кейсів, що допомогло зрозуміти, яким чином корупція проявляється в освітньому середовищі та як їй протидіяти.